А у двічок десятка мечів. Десятка мечів – це зупинка, різка якась така зупинка. Крах, можливо. Ну, крах це більше в нас, мабуть, по башті. А десятка зупинки – стоп. Десятка мечів. Стоп. Це кінець. Але далі буде нове. Да, давайте подивимося, що, яка причина, що зупиниться, чому ви будете двічки у понеділок в енергії десятки мечів. Яка причина? Що було? Що є? І що було? Що з роботою? Якась конфліктна ситуація на роботі, можливо, пов'язана з вашою роботою. Якісь суперечки. Ситуація дуже довго тянеться, можливо. Якась, можливо, ви якась претензію, якась, якась те, що вас не задоволяє. Ви за це, це щось з минулого. Ви дуже за це переживаєте, дуже. Можливо, активнічаєте, можливо, е, якісь новості, новини, документи собираєте, собираєте щось, якісь, не знаю, ну щось у вас оце в голові крутиться, крутиться, що робить, що робить. Да, як оце утримати свою по дев'ятки пентаклів, свою позицію, да, от як утримати оце все, щоб було нормально. Що зробити треба? Оце у вас буде думка, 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 бо воно якась така ситуація не дуже приємна. А чим закінчиться воно все? Е, та нічим. В цьому дні, в понеділки, воно розтягнеться, якась буде е, ілюзія, що воно щось там робиться, нічого воно не робиться, якщо тут вирішується ця ситуація, да? Ні, буде якась така, це що, ілюзія? Ну, я хочу сказати, що це трошечки розтягнеться в часі, але ну, треба якось вибрати, зробити якийсь правильний вибір, підійти. Можливо, у когось, ну, по роботі, можливо, бути, е, ну, я не знаю, як це, скорочення, або якась, ну, переміна, але видячи, бачачи цю всю ситуацію, дивлячись, все одно в кінечному ітогі, да, тільки з часом, не зараз, не в понеділок, ви, можливо, ви все одно становитесь на коні, ви якось виходите сухим із води. Але так як є, якось, ну, таке по відчуттю, що буде якась м, перетрубація, перетрансформація якась, знаєте, щось поміняється. Так як є, вже не буде, але якась конфліктна ситуація на роботі, яку треба вирішити, і ви оце туточки щось сильно переживаєте. Але важливо, учредитель, чи це головний, хто там у вас на